Так, привіт, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер нашої компанії. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему, на яку ми досить, досить часто, мені здається, говоримо, але трохи під іншим кутом. І сьогодні ми поговоримо про те, чому люди а, знаходяться у стані бездіяльності, чому вони знаходяться у стані тривоги, а, і що з цим можна зробити. Так, а, ще, ще хочу одну річ сказати, що той, хто буде дивитися у запису, це важливо. А, ми зараз побачили, що Facebook перестав надавати повідомлення про те, що почався прямий ефір. І це дуже погано і для нас, і для наших клієнтів, тому що начебто ви знаєте про те, що о восьмій сорок п'ять ми починаємо тайм-менеджмент зарядку, але для того, щоб нас знайти, це треба зробити трохи більше рухів. Тому з першого листопада ми вирішили, що тайм-менеджмент зарядки ми будемо проводити в Інстаграмі. Тому, будь ласка, долучайтеся. Якщо у вас ще немає в Інстаграм, можливо, це, це те, що вам треба зробити ось ці найближчі два дні. І це я вас попереджу. А зараз ми з вами переходимо до теми, як позбути, як позбутися тривожності, як вийти зі стану бездіяльності і з чим це пов'язано. Дивіться, друзі, ми вже не один раз казали вам про те, що є такий стан, який називається «може бути». Може бути – це, це стан неприйнятого рішення, і тому, коли в нас немає прийнятого рішення, то ми якраз і знаходимося у стані тривожності, тому що наш розум, да, він весь час якби як на вагах, да? А, так чи ні, так чи ні, так чи ні, мені, мені треба зробити так чи ось так, так чи ось так, так, так чи ось так. І це не закінчується до тих пір, поки людина не приймає рішення.
І дивіться, коли людина не приймає рішення, вона ж по відношенню до ось цього, вона знаходиться у бездіяльності. Це дуже цікаво, да? Людина може виконувати якусь роботу, і вона погано її виконує, тому що вона в цей час знаходиться у стані, може бути, по відношенню до чогось іншого, розумієте? І це дуже цікаво, да? Це корисно знати керівникам, це корисно знати а, людям, для яких важливо бути ефективними, тому що саме те, що а, ми не приймаємо рішення, да, у відношенні до чогось, це і є причиною того, що ми неефективні, тому що, того, що ми бездіяльні, тому що а, ми самі собі не подобаємося, да, о, в тій заменшеній активності, яка в нас є ось в цьому стані. І в мене для вас є а, з одного боку погана новина, а з іншого боку є гарна новина. Погана новина, а, вона в тому, що а, в нас по життю дуже багато було ситуацій, а, до яких ми так і не визначилися, да, з приводу яких ми так і не визначилися. А, так чи ні? Так чи ні? Так чи ні? І ми м, і досі, да, в стані може бути у, по, по відношенню до ось якоїсь конкретної ситуації. І чим більше людина стає, ну, чим більше вона діє, да, у цьому житті, чим доросліше вона стає, тим більше ось цих а, може бути в неї накопичується. І якщо ви, якщо ви будете дивитися навкруги, то ви побачите, що коли дитина маленька, в неї зовсім немає цього стану може бути, ну, до якогось моменту, так? Вона просто, якщо вона хоче як, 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 якийсь смаколик, вона просто йде і каже, що я хочу це, да? Вона не думає, ну, я взагалі-то хочу, але це не дуже корисно, якщо я це з'їм, то в мене буде декілька а, зайвих кіло, а, в мене будуть а, проблеми з зубами і так далі, то, напевно, я не буду їсти ту конфету, а, чи той смаколик, так? І а, вона наче хоче, але не робить, так? І м, дитина це робить, да? Вона просто хоче і вона робить. Коли ж людина стає більш дорослішою, як я вже казала, да, в неї накопичуються ось ці неприйняті рішення по відношенню до різних ситуацій в житті. І прикольно, що це може бути по відношенню до того, що це вже сталося. Тобто людина, наприклад, зробила щось таке, що це мало поганий наслідок для людей в оточенні, або ж для неї самої в тому числі, так? І в неї є ось це відчуття провини, да? І вона а, може бути, да, час від часу ось в цьому стані. Я тоді зробив так чи, чи не так? Ось якщо б я не прийняв оце рішення, може було б якось інакше, може б а, інші люди а, не отримав, не отримали б там якусь кількість душевного болю там, або, або фізичного болю, да, якихось а, неприємних ситуацій і так далі. Да, і вона може бути у стані, може бути о, по відношенню до того, що вже було. І вона може бути у цьому стані по відношенню до того, що ще може бути, да, що якби, м- з приводу того, да, що може бути в її житті як якийсь результат, як якась дія і так далі. І дивіться, якщо це стосується минулого, минулого, так, то ну, <laughs> просто можна перестати про це думати, да, або прийняти рішення, да, що окей, я це зробив ось так, я з цим вже нічого не можу зробити. Немає взагалі ніякого, ніякого сенсу про це думати, тому що це, це вже сталося. Але якщо ось зараз, да, хтось із вас перебуває ось у цьому стані тривоги, друзі, тривога дуже часто а, є причиною того, що ви не є ефективними, що ви не є діючими, що ви не є а, в стані, коли ви кайфуєте. Да? І вам треба це розуміти. Якщо ви відчуваєте, що у вас є тривожність, задайте себе питання, з приводу чого в мене стан може бути. Тобто, з приводу чого я не прийняв рішення, розумієте? Якщо ви, е, ну, такі прості речі, да? Наприклад, якщо ви менеджер, е, менеджер з продажів, і ви знаєте, що вам потрібно робити е, дзвінки, і ви їх не робите, да? А, то з приводу чого у вас не прийнято рішення? Ну, це ж, да, коли ви щось не робите, це, а, це бездіяльність, це неефективність, і у вас є тривога з цього приводу, що у вас не буде достатній дохід, що у вас будуть проблеми з керівником, що у вас будуть проблеми з клієнтом, але ви це не робите. Да? Що таке відбувається, да, з приводу чого у вас є ось цей стан може бути? Да? І тут дуже прикольна є фішка. Людина зазвичай Це прямо закон такий, да? Що вона а, є ось в цьому стані може бути тоді, коли вона дивиться, наприклад, у майбутнє, і вона вирішує, так чи ні. І, наприклад, якщо вона бачить, що якщо вона прийме рішення так, то для неї може бути якась поразка, да, для неї може бути якесь невигідне становище. І це для людей дуже, дуже, ну, це те, чого ми не хочемо, розумієте? І тому ми якби знаємо, що треба, але в нас є ось цей страх поразки, і ми це не робимо. І тому ми не, не приймаємо рішення так. Але ми і не приймаємо рішення ні в цьому випадку, тому що ми знаємо, що треба дзвонити, це треба, це моя робота, мені за це треба а, потім зробити звіт. І людина ось в цьому стані перебуває, перебуває, мені дзвонити чи не дзвонити, а якщо я скажу так, а він мені відповість так, а це ж буде поразка і так далі, і так далі, і так далі. А чому, наприклад, дуже багато людей, навіть серед наших клієнтів, да, в нашому оточенні, я за багато років керування компанією, я знаю про те, що в нас дуже багато крутих клієнтів, в тому плані, що вони компетентні, в тому плані, що вони багато чого знають, в тому плані, що вони вже давним-давно можуть навчати інших людей своїй експертності. Але вони це не починають робити, знаєте чому? Тому що вони перебувають ось в цьому стані можливої поразки. Вони дивляться вперед і думають: о, так ні, ну я крутий, я крутий експерт, я гарний спеціаліст, я дійсно можу передавати ці, ці, свої ці знання, але я ж не вмію навчати, я боюся виступати перед людьми, я боюсь, що якщо я когось візьму собі, наприклад, у наставництво або зберу якусь групу, то я буду не дуже ок з точки зору того, кого я навчаю, і так далі, і так далі. І там багато ось цих, да, картинок, які, які, які людина собі створює, і вона не починає діяти. І проходить рік, другий, десятий, і людина знає, що вона хоче, але вона це не робить.
І ще раз кажу, да, що коли цього багато накопичується, людина, в принципі, вона вже знаходиться у дуже поганому стані, тому що це є бездіяльність. Да? Оці ігри разума, по-перше, по-друге, це створює бездіяльність. І людина, вона якби, да, по шкалі тонів, вона туди скатується десь у апатію, в принципі, по житті. А, гарна новина заключається в тому, що з цим можна щось зробити. І сьогодні вихідний день, і те, що я вам рекомендую зробити, і ви, я впевнена, я це точно знаю, що якщо ви зараз, ось прямо зараз, візьмете собі аркуш паперу а, і напишете там, а, з приводу чого у вас є тривога, да? Тобто, а, про що ви таке думаєте, про що ви тривожитесь, да? Що це, що це таке? І ви е, подивитесь, що це є якась ситуація, і ви з приводу цієї ситуації просто приймаєте рішення, друзі. Я знаю, що деякі рішення іноді, іноді не дуже просто прийняти, але повірте мені, що ось цей стан бездіяльності, ось цей стан може бути, він набагато, набагато шкідливий для вас, ніж оте, як вам здається, рішення, да, яке може вам принести, принести поразку у майбутньому. Розумієте? Тому зробіть це для себе. І ви побачите, що коли ви прийняли рішення, ви погнали. І є навіть така рекомендація, да, ось окрім цього, що, що ви зробите для себе. А, і хто з вас зробить, напишіть, будь ласка, нам якось, дайте знати, що, що ви це зробили і що з вами потім відбувалося, да, як змінилася, змінилася ваша поведінка, ваш настрій, ваш намір, да, як це, як це було. І по-друге, коли ви, да, знаходитесь ось в цьому стані, да, апатії, такої якоїсь нудьги, нудоти, не знаю, як це правильно сказати, коли вас, вам від того, що ви ось такий, вам навіть самому собі це не подобається, розумієте? Підіть і зробіть щось таке, що, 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 як це на українській сказати, а, ну, щось таке стрьомне, да? Щось таке, що а, ви б ніколи не зробили, якщо, а, якщо б ви це, ну, якби логічно б вирішували. Ну, наприклад, да? А, не знаю, наскільки це <laughs> зараз реально в, в умовах України, ну, наприклад, да, це таке, щоб ви розуміли. А, Сісти за кермо і дуже швидко їхати, пригнути з парашутом, щось таке екстремальне. Якщо, якщо, наприклад, ви не виступали, да, і для вас кажуть, здається, що це щось таке взагалі нереальне для вас, підіть і зберіть декілька людей на вулиці і щось їм розповісте. Розумієте? І виходить, що ось ця ситуація, коли для людини це щось таке надзвичайне, да, що воно для неї стрьомне, воно якраз і виводить людини, людину із стану, коли вона така амеба. Да? Тому що, чому це важливо? Тому що коли людина знаходиться на великій швидкості, коли в неї дуже велика ступінь небезпеки, вона починає приймати рішення, а це те, що нам треба. Да? Тому що коли людина застрягла в стані «я не приймаю рішення, тому що я не знаю, як, яке правильне рішення», да, воно стає з часом її способом життя. І ось для того, щоб, да, якби як ошпарити її тим, що вона все ж таки може приймати рішення, є ось така теж порада. Тому, друзі, приймати, приймайте рішення. Да? Чому? Я знаю, що коли заходите ви к нам на навчання, чому ви стаєте більш ефективними? Тому що коли ви нам надаєте а, звіти вранці, ввечері, а, ми тренуємо вас кожного дня приймати рішення. Да? Хтось із вас це і так робить, а хтось із вас це не робив. І ви починаєте, і ваше життя змінюється, тому що вчора ви ще сиділи і думали, мені кудись їхати або не їхати, мені продовжувати працювати на цій роботі або не продовжувати, мені починати ці, ці відносини чи не починати, мені, а, там, не знаю, а, ну, неважливо що, да? Мені зварити собі каву чи не зварити, чи не зварити. Мені, ось якщо я хочу яйце, наприклад, да, <laughs> я, наприклад, це прикол теж, я, наприклад, не дуже люблю яйця, так? Но іноді, іноді я хочу, але я хочу, якщо це яйце зварене, а, то воно повинно бути не дуже круте, да, але воно, воно і не повинно бути в цьому стані, коли воно, ну, якби розтікається. Да? І оскільки я не вмію, <laughs> чесно вам кажу, я не знаю, да, скільки хвилин треба варити яйця, щоб воно, щоб вони були ось такого стану, як я люблю, А, то я це просто не роблю, але я хочу. Так? І це ж теж стан може бути, до речі, да, стан може бути, він ще виникає тоді, коли а, у людини немає даних, достатньо даних, немає знань в якійсь сфері, тому вона не знає, а, як це робити правильно, тому вона ніяк це не робить. Розумієте, так? А... Ой, слухайте, які тут у нас гарні коменти. <laughs> Клас. Ну що, а, для... <laughs> слухайте, ну прямо, прямо розвеселили мене. Друзі, дякую тим, хто з нами, дякую вам за те, що ви з нами. Ще раз хочу сказати, що з першого листопада ми будемо проводити наші тайм-менеджмент зарядки в Інстаграмі, тому що Фейсбук перестав виводити нагадування у стрічку, або він якось це робить, то робить, то, то не робить, тому багато з вас пропускають ці зарядки, а для нас важливо, да, ми їх робимо для вас, ми їх робимо не для себе, хоча в, як, в якійсь ступені для себе також. Тому а, майте на увазі, що з першого листопада ми з вами зустрічаємося у в Інстаграмі о восьмій сорок п'ять і ми продовжуємо наші тайм-менеджмент зарядки. А сьогодні просто зробіть, да, те, що я сказала, і знайте, що коли ви спроможні приймати рішення, ви підіймаєтесь по тону і а, ви дійсно стаєте більш ефективними, і, і ви навіть, ви, ви навіть можете відчувати, що є якась магія у цьому, тому що це так працює, це закон. Тому будьте ось у цьому стані, коли ви дієте, приймаєте рішення і кайфуєте від життя. Сьогодні вам класного вихідного. Дякую!